Спиридон Черкасенко. Маленький горбань. Читає Лючія Свєтлая. Один. Квітень, свято, весело й шумливо на вигоні за шахтарською слобідкою. Ген далі до залізниць зібралася доросла молодь. Парубки в червоних, синіх, зелених, жовтих сорочках, під пояс, у піджаках і новеньких картузах, в гарних чоботях з блискучими халявами, дівчата в різнобарвних спідницях, у вишиваних сорочках, у намисті й стрічках, у новеньких хусточках. Водять короля, співаючи пісень під гармошку, а деякі сидять просто на траві, дивляться на вигадливий танок, балакають, лущать насіння. Малеча ближче до хат захоплена своїм, дівчатка окремо, хлопчики окремо. Дівчатка, порозсідавшись невеличкими купками, граються в крем'яхи. Хлопці, поділившись на дві лави, змагаються в м'яча. Якого не прийнято, той сидить тут осторонь і з цікавістю стежить за грою. Біганина, галас, регіт. Халупка, де живе дід Антип з удовою дочкою і онуком Павликом, стоїть край слобідки, нічим не огороджена, як і всі інші шахтарські хатки. За нею починається вигін, а за вигоном через великий шлях зелений тепера барвистий панський степ. Світить сонечко, припікає. Тепло й радісно. Ясний погожий день викликав з халупки навіть старого колишнього шахтаря, а тепер шахтового конюха діда Антипа. Покурюючи люлечку, сидить він під вікном на призьбі, а поруч нього Павлик. Обоє захоплені хлопчачою грою м'яча. Обом сіяють обличчя від великої втіхи. Короткими уривчастими вигуками й гучним сміхом вони виявляють своє задоволення, ніби самі беруть участь у грі. Ось глянь, дідусю, ось глянь на Проньку. Тхи-хи-хи-хи-хи. Захлинається од реготу Павлик, нагинаючи голову аж до худих гострих колін і коливаючи великим горбом. Хе, здорово, шибенник! Ай, який, матері його мішок груш. Ну й біга. Ага, не влучив. Ні, брат, Проньку не влучиш. Пронька, брат, як тая куля. Хе-хе-хе-хе-хе. Хвилюється й собі старий Антип, притупуючи ногою і спльовує набік. Тхі-хі-хі-хі. Аж вищить, сміючись, Павлик. Гоп-гоп, та-та-та-та-та, хе-хе-хе. Втік матері його мішок груш. Чий такий? Питає дід ще про якого-небудь меткого пустуна. Який? Отой? Найбільший? Перепитує Павлик і показує пальцем. Тож тітчин Явдошин, Захарко. Ну й пруткий, як заєць. Він, дідусю, тю.
Sample complete. Ready to continue?